В Біблії розповідається, як у храм прийшли митар і фарисей. Митар, будучи грішником, щиро каявся. В нього було відкрите серце, коли він прийшов до храму. Тому він був виправданий, а фарисей засуджував митаря, гордився. Тому він пішов зі своїми гріхами і ще й більше набрався в храмі Божому. Треба слідкувати за своїми очима та серцем. Якщо очі і серце будуть чистими, то все, що буде виходити із серця, також буде чистим. Треба смирятися, каятися, так як це робив митар, якого Бог пробачив, виправдав, і він отримав благодать та благословіння. А у фарисея тільки примножилися гріхи. Тому Ісус каже: бережіться закваски фарисейської. Горді люди потрапляють під прокляття, вони стають противниками Бога, а смиренні люди каються і успадковують благословіння.